Володимир Богданович Шаран. Якщо ваша ласка, прокоментуйте сьогоднішній матч, зробіть такий, можливо, емоційний аналіз, щоб ми почули.
Ну, я думаю, вболівальникам сподобалась самовіддача нашої команди, організація гри в захисті в першу чергу. І те бажання не програти динамівцям на своєму полі. І хлопці практично все виконували, те, що від них вимагали. І сказати, що багато моментів було біля наших воріт, це буде неправда. Тому що дійсно «Динамо» не, не так багато, як раніше, е, створювали моменти біля наших воріт. Але я дуже задоволений в першу чергу результатом і тією самовіддачею, і характером, який ми проявили на сьогоднішньому матчі.
Дякую дуже, ваше запитання.
У мене питання таке, Богдановичу, враховуючи, що будемо з Шахтарем грати.
Коротко.
Що з Андрієм Цуріковим і Женєю Банадою? Вони нормально, здоров'я, травм нема, нічого в них.
Ну, я думаю, що ви компетентна людина, що ви розумієте, що Цуріков і Яремчук не, не змогли прийняти участі, тому що вони орендовані гравці «Динамо».
А, ой, вибачаюсь. А
А Банана отримав на передматчевому занятті травму і не зміг сьогодні допомогти.
за Женю.
Але Огіря вийшов, замінивши його, і, в принципі, відпрацював.
А до Шахтаря він бу- буде на ногах?
Достойно відпрацював.
Ні, ні.
Ні?
Дякую. Наступне запитання. Прошу.
А в першому таймі так, ну, було видно, що Гіченко, в принципі, надійно грав. От е, другий тайм, як би ви оцінили там помилки?
Крім цієї помилки, звичайно, Гіченко зіграв дуже пристойно, надійно і самовіддано на своїй позиції.
Надійно.
Претензій до нього немає. Всі помиляються, це футбол, ну що поробиш.
Якщо немає, є ще, прошу, коротко.
Ну, таке загальне просто, от, чи є у вас відчуття, так старт був важкий, просто от, там Єврокубки були важкі. А зараз є відчуття, що повертається та Олександрія, про яку всі говорили минулого сезону?
Ну, це ми відчули трішки раніше, практично, може, місяць назад, тому що я завжди знаю, що коли ми готуємо команду в міжсезонні, ми знаємо, що перші тури нам завжди даються дуже важко, що взяти статистику, і ми прекрасно це розуміємо. У нас немає ні тренера ні по фізпідготовці, немає научно-наукової бази.
Бази, да.
Тобто ми самі готуємо команду і, звичайно, ми знаємо, що в першій частині завжди нам дуже важко, особливо старти даються. І ми спокійно це сприйняли. І зараз видно, що функціональна команда не поступається жодній.
Якщо немає запитань, дозвольте подякувати Володимиру Богдановичу. Успіхів і в кубковому матчі, і в чемпіонаті. Дякую вам.